Всім привіт, подивіться, стоїть. Стоїть, чекає. Спочатку не хотів мене сьогодні нікуди вести. Щось п'є.
Що?
Кажу, щось п'є. Ну що, сідаємо в тачку та поїхали. Так, друзі, ну ми вже сіли, поїхали.
На барахолку то на Дарницю.
Да, вирішили ми поїхати на Дарницьку барахолку. Це на лівому березі, да, я нічого не плутаю. Так, ну якщо щось буде цікаве, будемо вам показувати.
Сьогодні наш путь по кілометражу буде десь кілометрів 70. Я взяв <laughs> на всяк випадок мастила ще взяв, то мало ли що.
Я взяла проїзний на метро, як зазвичай.
Ну, то звісно.
70 кілометрів.
Та не сі...
Запорожець давай. І в мене питання. Бачите, що мої ніжки опираються ось сюди. Коротше, тут дуже маленький простір. Мені цікаво, як в це авто в Радянському Союзі залазили люди 80+. Ну, я маю на увазі кілограмів або високого зросту. Бо я 1,62 м і 55 кг. Ну, мені норм. Але ножки, ось бачите, опираються в сідушечку. Ось. Можу трішечки відсунутись. Ось. А як більше людина сюди залазила? Бо більше ходили пішком чи як?
Ні, ну що, існували ж більш великі автомобілі. Волга, Жигулі.
Ну, коротше, зазік для карликів.
А Зазік то просто класна тачка.
Ясно. Коротше, бачили, яка в нас тут штуця є. Написано ЗАЗ 968. Це щоб не забути, як вона називається. А це де ми їдемо зараз?
КПІ проїхала. Вон Смарт Плаза.
Спортплаза?
Смарт Плаза!
Смарт? А, ну, sorry. Це ми знов на світлофорі. А що там внизу? Там же Хрещатик? Да?
Ну не отут, а наступне ж.
Ось там, зелений.
Ну ото. Зелений і ще один світлофор, ще метрів 300 до Хрещатика.
Ага, і там буде Хрещатик.
Давайте поїхали, блін.
Так, не нервуй, бо мені страшно. Це Хрещатик?
Так.
Так, Хрещатик. А тут хіба рух не перекривають?
Ну зараз ні.
О, будиночок.
Вже Хрещатик.
Боже, я б хотіла тут пожити. Бо будиночки тут красиві.
О, ля, чувак идет по дороге.
Це Майдан.
Ну,
А зараз буде отака брусчатка і буде гриміти все у Запорожці.
це буде масаж.
Масаж всього.
О, Land Rover.
Land Rover. Куда ти їдеш, блядь?
Ой, чувак нас пропускає.
Урод, блядь.
Може, він не вважає за авто?
Ні, він може думає, що він крутий, а він насправді гімно.
Боже, як трясеться. Зараз вмикаємо стабілізацію. Боже, які краєвиди.
Підемо на набережну.
На набережну. Ой, які карликові дерева.
А у нас другий спуск.
Боже, як красиво.
Ну, зараз ще доїхати. Зараз Дніпро буде зліва у нас. Треба ще доїхати до.
Боже, а мені, якщо б навіть заплатили, я б не стрибнула. Навіть за 50 тисяч доларів. Ну, бо я вмерла. А на що мертвій людині гроші? Бо я боюсь.
Мені.
Зрозуміло. Обійдешся, сам стрибай.
Скільки там? 4 кілометри показують, скільки?
4 кілометри? Ну, 4 кілометри то нормально. Бито. Ми раніше жили в Вишневому, там взагалі краса. А Київ — це просто неймовірне місце. Місто. Три майданчики, парки, не знаю. Все там чудово. Ой, Тесла, слухай, прям один за одним електрокари нас обганяють. Ну нічого, зараз Теслу можна частіше побачити, ніж такий зазік на дорогах Києва. Де вони цей антикваріат відкопали у дідуся селі? Мені здається, ЗОЖ дуже актуально в сучасному світі. Стільки спортсменів з нами на стадіоні бігає. Порахувати?
Ну да. З математикою у тебе завжди були проблеми.
Та ні, з математикою якраз в мене все добре. Нам от барахолка буде біля вокзалу Дарниця, вулиця Ялтинська.
А той. Ну, я розумію.
І щось нічого не впізнаю. О, тут людей, це просто.
Це ж цей вокзал.
А, ми були тут, колись ми тут були. От з лівої сторони ми були, щось купляли. Якесь намисто.
Угу.
Ось вони порушники. Не робіть так. Ой, мені вже жарко. Кондиціонер.
Угу. Клімат-контроль. Доброго дня. А ви не підкажете, де тут блошиний ринок якийсь є? Ага, дякую.
О, дядько порушник нам підказав. Дякуємо йому. Зараз будемо шукати місце, де припаркуватися, да?
Та я не знаю.
Максим пішов дізнаватись, де тут барахолка у цих хлопців. Вони на нас дивляться. О, вони йому щось підказують. Да, язики до Києва доведе. Я коли кудись їду, я не знаю, вийшла з метро і постійно всіх питаю. І ще жодного разу проблем не було. Іде. Цікаво, ми вже виходимо чи ще переїдемо кудись?
Давай тут залишаємо і пішли.
Залишаємо. Я вже вийшла. Вгадайте, чого не можу вийти.
<laughs> Давай, виходь.
Бачите, тут мало місця, і я боюсь, що він мої ноги придавить колись. Вони так швидко не вилазять. Ось.
О, там місце звільнилось, я зараз туди запаркую, щоб зовсім.
О, все, він припаркувався, знайшов файне місто. Місце. Максим. Максим.
А ну, щоб не заважати нікому. <laughs>
Коротше, барахолка як барахолка, тільки маленька.
На том рынке, на этом рынке вы ни у кого не найдете. Она них не трогайте и дома не пшикайте.
Ты уверена? Возьми.
А как постоянному покупателю за 300 будет? 350. Ну, за 300. Мы в следующий раз еще что-то купим. Нет, ну так я продам же их.
Не кричи, не кричи. Бери давай 350.
350.
Любимому сыну, да? 350. Мы и в прошлый раз, если помните, тоже взяли.
320.
А, вы еще там.
Ну що?
Що?
Пошли.
Показую, що вона така маленька.
Та я вже там трохи підсняв.
Саме те, що мене цікавить, тут немає. Ну, я не знайшла. Бо ще дуже жарко.
Я он почем? Вот это большая.
Що, поїхали на Петрівку? Чи що?
Далі додому.
Та тут 20 метрів залишилось. 11.
Тут і ти всього 15 хвилин, і ти все пройшов.
Мячики почем, а?
Це тільки, може, хто тут проживає поруч. А так, як такового смислу немає. Так далеко їхав. Коротше, ця людина вмовила...
Блять, ну куда он едет?
Тихо, не ругайся. Ця людина вмовила мене поїхати на Петрівку, бо тут була дуже маленька барахолочка, ну прям взагалі 5 хвилин.
Гимно.
5 хвилин і ти все пройшов. Ну, тільки для місцевих вона, ну, маленька, дуже маленька. Тут, може, гарно стоять тим, хто скуповує антикваріат, купляти. Що бібікають?
Да то не нам, то вон они вдвоем не могут разъехать.
А, не нам? О Боже, як мені страшно. От, скуповувати тут нормально, а щось купити, ну тут не те місце. Не те тільки для місцевих. Подивились, та й ладно. Ми тут були вперше, якщо чесно.
Повернуть надо было.
Те, що в гуглі пишуть, що вона трішки менша за Петрівку, та це не є так, вона в 100 разів менша за Петрівку, скажімо так. У мене на академці приблизно така ж. Коротше, маленька, дуже маленька барахолочка. І Максим вмовив мене ще з'їздити на Петрівку. Зараз поїдемо, може, ще знайдемо там дядю Сережу, підійдемо до нього, так?
До Сереги.
Да, до Сереги.
До цього крутого мусорщика. А.
Так, не заздримо, він нормальний чел, він дуже приємна людина. Я знаю його з дитинства.
Я знаю його батьків, да?
<laughs> Да. Ладно, поїхали, поїхали. Повністю субота буде у нас в роз'їздах на Зазіку. Слухай, а телефон не падає з цієї підставочки?
Та я знаю. Зараз побачимо.
Так, якщо впаде, то я зніму. Парк тут, ну я так бачу, нормальний. Я люблю, де можна погуляти, побігати, позайматися спортом. Слухай, а знаєш, що мені сьогодні подобається більше всього?
Що?
Мені подобається погода. Це просто такий кайф.
Есть?
Пісня на те слово. Це просто, ну я не знаю, мені подобається соняшно. На сонці дуже спекотно, жарко. Але ось в автівці у нас от кондиціонер працює, і мені дивитися, мені Київ дуже подобається. Мені взагалі Україна подобається. Неймовірна краса природи і плюс суперфайна погода. Реально я насолоджуюсь. Я насолоджуюсь такий сонячний осінній, друзі, це осінній день.
Хочеться їздити в авто і дивитися, і просто насолоджуватись. А тобі?
А ще в якому авто їздити?
Ну, я вже до нього звикла, да, це ЗАЗ 968. Ну, погода просто неймовірна, і Київ дуже красивий восени, в сонячних променях. Блін, я люблю Київ, люблю Україну, все чудово. І все
До речі, з приводу 968, то мій друг казав, що цей запорожець, ну, не саме цей, а взагалі запорожець
цієї серії.
крутіше 600-го Мерседеса. А я у нього питаюсь, його теж звуть Максим, я кажу йому: Максим, ну а чому? А він каже, тому що Мерседес, то максимум Мерседес 600, а Запорожець 968, тобто він на 368 одиниць круче, ніж самий крутий Мерседес. Ну так.
Да. А який розход всього чудо авто?
Не знаю.
Не знаєш? Ну, ми їздили на ньому на минулих вихідних і сьогодні. І скільки ти на минулому заправив сюди бензу?
Ну, 10 літрів, 10 літрів я заправив, там ще щось було. Але я не знаю, він може жерти як мало, так і много. Тобто, то, щоб поняти, скільки у нього розход, то треба доїхати до пустого.
Я сподіваюся, це трапиться не сьогодні.
І щоб він заглох. Ну, може всяке бути.
Ні. Цікаво, а таке авто візьмуть у таксі?
Яке? Отаке?
Да, ось таке.
<laughs> Ні.
Чого?
Ну, тому що.
Ну, якесь ретро-таксі.
Ну, я тобі скажу, що навіть у таксі запорожців ніколи не було. У радянські часи у таксі були Волги.
А чого?
Ну, вона більш винослива, вона більш велика, так скажемо.
І більш безпечно?
Ну, по безпеці то спірне питання дуже, бо безпека то таке. Але, ну, Волга була прям таксі все життя в радянському таксі. До речі, в мене є така думка, ну, коли я награюсь з цим запорожцем, я, мабуть, куплю Волгу. І, ну, коли продам запорожця, куплю Волгу та зроблю з неї прототип, ну, копію таксі. Тобто з счотчиком оцим, які були тут, з цими шашками, з шашкою зверху. Ну, коротше, є така думка.
Не знаю, чи гарно воно.
Все нормально.
Ну то, звісно, що.
Ти з цим запорожцем стільки часу витрачав? Не знаю, не знаю.
Ну, цей Запорожець, це був як ото первісток, як то кажуть. Я ще жодного разу не займався таким відновленням раритетних автомобілів. Це, ну, така довга справа дуже. Але, ну, мені подобається на ньому їздити. Ну, чесно скажу. Я кайфую, коли я їду. Навіть коли він ламається. Він, знаєте, скільки разів ламався вже? По-перше, коли виїжджав, то заглохне і не хоче їхати. У мене є друг Стас, він завжди мене виручав у такі часи. Він приїжджав, там щось ковирявся в ньому, бо я такий собі технар слабоватий. От, а він приїхав кудись там отвертку воткнув, там щось крутнув. І він раз і поїхав. Потім ще є товариш знайомий мій у гаражі, його звуть Женя. І він налаштував мені запалювання, і він, ну, принаймні, їде нормально і не глохне вже котрий місяць. От, і я сподіваюся, що так буде завжди.
Слухай, а я, чесно, ну вперше я боялась в нього сідати. Ну ти ж пам'ятаєш, що я казала, що я ніколи на ньому не поїду.
Ага.
А зараз то я вже звикла, вже друга поїздочка і мені нормально.
Та кайфова штука, я тобі скажу.
Тільки головне, їдь дуже повільно. Мені це прям.
Запорожець цей, це просто супер тачка. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, а хоча зупиниться, ну і зупиниться. Щось вигадаємо.
Ні, я цього не хочу.
Ну, я теж не хочу.
Я
Теж кайфово їхати, а не стояти.
відразу на метро. І до побачення.
Бульвар Перова.
А, Перова. Ага, ясно.
Так.
Ми тут колись були.
А, тут наш родич колись жив.
Да, родичу, привіт.
Такий трохи товстий.
Передай родичу привіт.
Родич, тобі привіт. Хоч ти і трохи товстий.
Сказав не менш товстий Максим. Якийсь дивний чувак, що він везе велик, да, на мопеді велик.
Ага.
Ну, ближче нам не вдасться. А, якщо ми тільки на світлофорі не зупинимось. А він раз вже і хильнув кудись. О, якесь невеличке ДТП.
ТП, та.
Слухай, а ми ж річку будемо переїжджати знову?
Да, ну звісно.
А коли?
Та вже скоро.
Вже скоро. Да, дивитися на Дніпро одне задоволення.
До речі, хто каже, що Запорожець там має грітись, там ще щось. О, де тримає температуру трохи більше 80 градусів. І все нормально, і не гріється, і їде собі.
80 градусів це що гріється?
Це, ну, мотор.
А, це, мабуть, Дніпровський район все ж таки.
Да.
Бо біля Дніпра Дніпровський.
А там, якщо трохи туди проїхати, потім наліво, там товстий, товстий родич живе зараз.
А, це Троєщина?
Да?
Тю, так сказав би.
Троєщина нормальний райончик такий собі, бомбовський.
Нормально, он дивиться, там такі, ну, новоповерхівок, багатоповерхівок дуже багато. І розважальних центрів, і тут дуже круті є гуртки для дітей. І самі круті школи, ну круті я маю на увазі з великим рейтингом, з гарними знаннями саме на лівому березі.
Ну, лівий берег ж не тільки Троєщина.
Ну, о, точно, написано Троєщина, зараз он там стела є.
Ну, так вон вона, Троєщина.
Троєщина, точно.
Вон, покаж, Стелла, Троєщина.
Вон, да, Троєщина. Ну, а ми їдемо на Почайну. Так, оце вже під'їжджаємо до епіцентру на Почайній, да?
А вон барахолка вже.
А, точно, он же люди на барахольці. Бачиш, ось тут народу просто тьма. Тут ходити, не переходити. Та, припаркуватися біля епіцентру було б чудово.
Що ти от?
О, місце, місце! А там двері, двері.
Де? Службовий вхід. Отут можна. А, тут те.
О, диви, ліворуч, ліворуч!
О, та ну, все.
Я молодець.
Та, ти молодець.
Все, виходимо. Блін, не виходимо.
<laughs>
Ну, давай, ладно. Чекаю, коли ти виповзеш і мене випустиш. Друзі, ось ми біля епіцентру. Тут барахолка так розросла, що просто туди вниз іти. Отам, бачите, де кран? Там стільки продавців, що я втомилась туди йти. Той, хто давно тут не був, приходьте, але майте на увазі, що у вас має бути багато енергії, сили, бажання. Дуже жарко. Ми пройшли трішечки з Максимом, вже втомилися. Сонце паляще просто. Сонце паляще. Шукати тут можна. Але треба якусь парасолю від сонця, не знаю. Дуже спекотно. Капелюха точно рекомендую вдягати. Тут ціни дуже смішні, від 5 до 20 гривень майже все.
Тут реально люди продають дуже дешево. Дуже дешево продають. Знайти можна будь-що. А, їде поїзд, а в когось стоїть коляска. Що ми зараз тут потяг побачимо. Серега казав, що він напроти епіцентру, але ми його не бачили.
Там есть дальше еще пройти еще метров 100 справа, мужик сидит там. Тут тоже пишет. Когда можете пройти, если.
Ого, який бутлік. Тьотя з дядей.
Якби я теж за цю катушку знав, що вона, ну, там написано, яку
Ось такий прикол, дивіться. Потяг їде, люди торгують, хтось прикрився. Походили ми по Петрівці трішечки, але сюди треба приїжджати, ну, не в 12, як ми вже в 12 приїхали. Місця там, де можна шукати, не перешукати. Так, а це ми куди заїхали?
Ну, не знаю, підземний паркінг. Я хочу виїхати, щоб не кружляти. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Зараз побачу.
Серегу ми не знайшли, бо ми пізно приїхали.
Та він тут десь, але ж. Він дітячки. Ага.
Все, поїхали ми додому, виїхали через паркінг епіцентру. Чесно, ну дуже жарко. 12 годин дня, більше, вже близько першої. І жарко, і як на пляжі, чесно. Тому ми вирішили поїхати на обід і трішечки відпочити, бо сьогодні нам ще треба їхати знову в центр Києва за старовинними скринями. Не знаю, чи на Зазіку ми поїдемо, чи візьмемо інший автобус, сюди вони навряд чи влізуть. Друзі, всім гарного дня!